Трагедія, що сколихнула українську і американську громаду. У Шарлотті, штат Північна Кароліна, просто у вагоні міської легкорейки жорстоко вбили молоду українку Ірину Заруцьку. Напад був зафіксований камерами спостереження. Вбивцю затримали на місці, а тепер справа отримала гучний міжнародний резонанс. Сьогодні розберемо, що відомо про сам злочин, які докази збирає прокуратура, як відреагував Дональд Трамп і чому тема стала політичною у США. 22 серпня 2025 року 23-річна ІринаЗаруцька їхала з роботи поїздом Link Blue Line у Шарлотті. Вона переїхала до США з України разом із родиною у 2022 році, рятуючись від війни. Чоловік афроамериканець, що сидів позаду, раптово дістав ножа і завдав декілька ударів Ірині у шию. Все це зафіксували камери відеоспостереження. Пасажири в паніці вибігли з вагона, а нападник намагався втекти. Проте поліція затримала його вже на платформі. Ірина, на жаль, померла від поранень на місці. Поліція каже, нападник і жертва були незнайомі, а вбивство невмотивоване. Вона була відома серед друзів як талановита художниця, життєрадісна і доброзичлива дівчина. Її смерть викликала хвилю скорботи та занепокоєння серед української діаспори та американців. Затриманий 34-річний афроамериканець на ім'я Декарлос Браун-молодший. Він уже мав проблеми із законом, у його досьє численні арешти. Місцеві ЗМІ повідомляють також про його психічні розлади. Прокуратура висунула йому два рівні обвинувачень: на рівні штату у вбивстві першого ступеня і на федеральному рівні у злочині, що призвів до смерті на системі масового транспорту. Саме федеральне обвинувачення може тягнути на смертну кару або довічне ув'язнення. Відеозапис із камер, який поширила поліція, став головним доказом у справі. Він демонструє, як підозрюваний без видимих причин нападає на Ірину. Це відео стало шоком і швидко облетіло соцмережі. Слідство вже має у своєму розпорядженні відео з камер спостереження, свідчення очевидців, які були у вагоні, результати судово-медичної експертизи, ймовірне знаряддя злочину та дані про кримінальну історію підозрюваного. Крім того, суддя призначив психіатричну експертизу. Це може стати ключовим елементом для захисту. Адвокати можуть спробувати довести, що їхній клієнт не усвідомлював своїх дій, що теоретично дає шанс уникнути найсуворішого покарання. Проте прокуратура налаштована довести умисне вбивство і вимагає максимального вироку. Справу одразу підхопили політики. Дональд Трамп у своїх публічних коментарях назвав цей злочин прикладом того, що він називає м'яким ставленням до злочинців з боку демократів. Він заявив, що країна потребує жорсткіших законів і рішучих дій проти злочинності.
Тварина, яка так жорстоко вбила прекрасну молоду дівчину з України, яка приїхала до Америки в пошуках миру і безпеки, повинна бути піддана швидкому судовому розгляду і засуджена лише до смертної кари.
Трамп використав трагедію як аргумент у своїй політичній кампанії, що викликало багато дискусій. Чи етично використовувати настільки чутливі події у передвиборчій риториці? Прихильники Трампа підтримали його позицію, а опоненти звинуватили у маніпуляції трагедією. Таким чином, особиста драма української дівчини стала частиною великої політичної дискусії у США. Американські міжнародні медіа активно писали про справу. Associated Press, Reuters, Washington Post, ABC, CBS, CNN, Fox News, Guardian та Le Monde опублікували свої матеріали. Утім, глядачі помітили, що деякі великі видання не одразу відреагували або подали короткі замітки без деталей. Це викликало звинувачення у подвійних стандартах, мовляв, історії, які не вписуються у певний політичний наратив, можуть замовчуватися. Але факт залишається фактом. Міжнародний резонанс уже є, і ця справа на слуху у всьому світі. Друзі Ірини створили сторінки у соцмережах і збирають допомогу для її родини. У мережі публікують її картини, щоб зберегти пам'ять про молоду художницю. Історія Ірини Заруцької – це не лише про жахливий злочин. Це історія про молоду дівчину, яка шукала безпеки і майбутнього за океаном, але знайшла там смерть. Це історія про те, як трагедія окремої людини стає дзеркалом суспільства, показує проблеми безпеки, недоліки правової системи і навіть стає інструментом у публічній боротьбі. Та перш за все, це людська втрата. Втрата для родини, для друзів, для української спільноти. І тут важливо, щоб ми пам'ятали про Ірину як про людину, а не лише як про гучну новину. А як ви вважаєте, чи може ця справа змінити підхід влади США до подібних злочинів? Чи знову все зійде на політичні суперечки? Напишіть свою думку нам у коментарях.